Друзі, з вами установочний центр DopAvto. Я роблю відео, початок відео шумовіброізоляція чотирьох дверей і дна Volkswagen Tiguan. Воно іде, ось іде процес роботи, розігрів матеріалу, поклейка на двері. Зараз поки що у нас Volkswagen ось в такому вигляді. Він розібраний, зняти сидіння, все. Тут буде кластись шумовіброматеріал. Ось такий процес робіт. Ось такими матеріалами йде шумовіброізоляція. Ось таким чином, і ви можете подивитися, як зробили передню двері. Поклейка відбулася першого слою. Друзі, процес роботи триває. Ось ви бачите, як у нас тут закатаний пол, підлога автомобіля. Матеріал використовуємо такий ось. І, звичайно, вже перший слой поклеєний. Далі у нас іде карта, встановлюється. Матеріали, які використовувалися для шумовіброізоляції, показую вам зразу. Перший слой у нас був ось такий. Другий слой у нас, це там, де карта, дверна карта, ось такий поролончик. І на підлогу клали ось таку вібруху. До речі, в Volkswagen Tiguan ще поставили штатну магнітолу і камеру заднього огляду в штатне рідне місце в ручку відкриття багажника. Ось так воно тепер у нас виглядає. Бачите, тут кнопочка і камерка. Все воно як рідне виглядає. Ну і, звичайно, замінили магнітолу. Уже роботи закінч... підходять до кінця. Можна постукати двері. Раніше вони звеніли, тарабанили. О, отакий був звук. А зараз уже глухий кут. Двері закриваються плотно. Класно, приємно. Ну і, звісно, замінили штатну магнітолу, але я зараз вам не показую, бо в нас йде відеозйомка про шумовіброізоляцію дна і чотирьох дверей. На цьому ми закінчуємо наше відео. Кому сподобалось, звертайтесь.